А ви знали, що буде з нашим тілом, якщо ми постійно нервуємо? Це не просто поганий настрій, а справжня атака на здоров'я. Хронічний стрес підвищує кортизол – гормон, який змушує серце битися швидше, ніби ти втікаєш від тигра. Через це тиск зростає, і ризик гіпертонії чи проблем із серцем стає реальним. Страшно, правда? А ще кортизол послаблює імунітет. Захисні клітини втомлюються, і ти ловиш кожну застуду. Вчені кажуть, що стрес навіть уповільнює загоєння ран. Уявляєш, як це? Плюс ти можеш набрати вагу, бо кортизол кричить: "Їж солодке". Ти хапаєш шоколадки, і вага росте. А ще втома, поганий сон, тривожність – усе це подарунки стресу. Як врятуватися? Дихай глибоко, вдих на чотири, видих на вісім і гуляй на природі. Це працює. У мене після дедлайнів серце гупає, як шалене. А у вас через що стрес? Пишіть у коментарях.